Ємкість на 100 літрів для зберігання молочної продукції з мішалкою. Це працююча мішалка для перемішування. Оберти не змінюються, це не потрібно. Кран для зливу ДУ-40. Все з нержавійки. З'ємний кран для миття. Вся конструкція, де стоїть агрегат, перфорована для вентиляції. Це дані показники холодильного агрегату. Мішалку можна виключити окремо, можна включити. Також вона працює, якщо відключити. Сама мішалка в цей час окремо працює. Це для того, щоб можна було відключити холодильний агрегат, якщо треба, вже домішувати просто. Це включення йде. О, тепер запрацювало. Було видно, що це все з нержавіючої сталі. Отвір для зливу. Також механізм піднімання, щоб можна було для зручності мити саму ємкість. Відкручується сама мішалка. Ось ця. О, тут всередині просто відкручується і все. І піднімається весь механізм. Ось такого типу. Режим роботи 100 літрів охолоджує, ну, в залежності від температури, так скажемо, продукту. Він вже опускає, можна налаштувати до температури 0,1 градус. Тобто майже 0. Але не йде заморожування, але опускається до такої температури. Ось ми попрацювали, вже на стінках видно, пішло охолодження. Все працює. Вже теж йде знімання температури.